Так, всім вітання, 28 лютого, вечір у мене вже, я в своїх нових апартаментах, завдячуючи, як кажуть, всім правоохоронним органам, Малюку, Садовому. Ну, особливе значення має, я хочу зазначити, це Козубу Роману, начальнику управління Сихівського управління поліції, і дільничним, які мене сьогодні з самого ранку, їм Роман, напевно, виділив робочу машину, яку ми їм купили з управління поліції. І з самого ранку до обіду мене супроводжували там з викрадачами, тобто вони були як учасниками викрадальної групи, супроводжували до Яворівського полігона, помістили мене от в ті апартаменти, не оформлено, так, типу, цей от собі, щоб я віддихав і їм не заважав, їхньому угрупуванню. Ось два працівника управління поліції, мені знайомі, всім теж вітання, і Роману Козубу. Тобто це є учасники злочинної групи, які, як кажуть, сприяли викраденню в прямому ефірі людини, мужчини Андрія, який працював журналістом, працює з журналістом і веде розслідування, особливо в великих розмірах, згідно закону про запобігання корупції. Ось, в інтересах держави розслідує злочини, не один, Роман це знає, він знає всі мої злочини, які я проводжу 1,5 роки. Обіцяв мені захистити мене після переслідування, після погроз недавніх так само. Я безпосередньо з ним говорив. Він обіцяв, що буде все нормально, але виділив все-таки робочу групу, щоб його дільничні підлеглі. От я вчора подавав після викрадення, кожні півгодини до ранку викликав групу. А мені позвонили з управління поліції, сказали, не пар, як кажуть, мозги. Так ми фактично і зазначили, в мене є запис. І сказали, що я в якомусь розшуку, в якомусь ТЦК, оказується. Тобто то, що я веду розслідування, нікого не цікавить. Повідомлення про злочин було зазначено, але вони не взяли це до уваги і дозволили виділити машину, щоб мене супроводжувати от сюди, до тих апартаментів, які я зараз перебуваю на Яворівському полігоні. І при тому, що їх на Яворівський полігон, це режимний капець, який об'єкт рахується, пропустили, ніхто машину не провірив, вони настільки на верхах домовилися, щоб можна було пропустити машину з викраденою людиною, як я дзвонив на протязі дня, раз, я не знаю, 30-40, і вони домовилися, що пропустили викраденого, ніхто машину навіть не заглянув, і заїхала патрульна машина під час робочого, без всяких документів, без нічого. Мене супроводжували до місця дислокації, от сюди, в ті апартаменти, іменно два патрульних, два участкових, поки мене не передали сюди, типу, в ті апартаменти, так звані, вони не, тоді тільки поїхали назад. Тобто настільки високо вони рішали питання, щоб їх на полігоні з викраденою людиною отак, типу, пропустили.
Тому ще раз вітання Роману, ну, як кажуть, кураторам, начальникам поліції, Садовому, ну і Малюку, і всім решта. Тому ми поки віддихаємо, ви думаєте, ми передали в міжнародні інстанції, бо тому що в Україні нема де до кого звернутися, щоб таких злочинців, піратів можна було би притягнути до відповідальності. Тому всім, як кажуть, удачі, щастя, якщо щось, ви знаєте, до кого прийти, тому що статті викрадення людини і працівника мас-медіа, це є з 10 до 15. Я думаю, так, будемо добиватися так по старшинству, типу, щоб все-таки вам апартаменти теж якісь змінили, бо тому що я бачу, що забагато вам доплачуємо грошей. Ну, це ладно, лірика. Все, всім щасливо, до нових включень. Давай.